У мене сьогодні цікавий кандидат, інтегратор. Це вже фінальна стадія співбесіди, офер. Е, Я з ним вийшов на зв'язок, і він запросив, ну, ікс два від того, що я йому предложив. Нам, да, і як би я там вже не викручувався, то все фінансове питання було. І по факту, по факту, можна було йому дати те, що він хоче, але в довгосрочній перспективі я просто не розумів, де я на ньому зароблю скільки. Тобто він себе е, цей, е, не продасть. І там ще була класний такий момент, він каже: так я можу з вами, йому там запропонувало хтось більше, і він йде до них, він каже: не переживайте, я там через місяць часу можу вас працювати на part-time. І все. І в цей момент я зрозумів, що він точно не мій кандидат. Бо того, що він буде працювати там, в мене на part-time і, або навіть потім на full-time і, і ще десь на full-time і, і виходить, це такий е, сотрудник-кочівник. Він везде працює і всюди, везде на full-time і, везде в нього все хорошо. Е, <laughs> тільки е, воно, в принципі, працює до определенного часу, коли в одного з е, його роботодавців не почне бути якісь проблеми, де за- треба буде погружатися повністю. Якась поломка серйозна, або нові якісь технології вийдуть, або щось треба швидко щось змінити, де треба буде там, не знаю, неділю-дві розбиратися, прям плотно розбиратися. А він ще працює паралельно на других роботах, і він це буде затягувати по максимуму. Це зразу буде видно, і це все почне сипатися. А зазвичай такі дорогі спеціалісти, вони тримаються в компанії, ну, от про мою, якщо говоримо, то вони тримаються в компанії тільки для того, щоб якщо щось сверхсложна, якась поломка, вони швидко її починили. Вони, можливо, більшу часту, частину часу вони просто нічого не роблять, але потім, якщо треба щось починити, вони швидко включаються, швидко роблять, і, в принципі, робота не тіряється. Якось так.